Добрий день! Сьогодні будемо готувати піцу в домашніх умовах. Дуже швидкий і простий рецепт. Для цього нам потрібно 300 г борошна, пів чайної ложки сухих дріжджів, я вже завчасно приготувала, чайна ложка цукру, чайна ложка солі, вже теж тут приготована, і 200 мл води. Значить, беремо воду, виливаємо, потім додаємо дріжджі, потім додаємо цукор з сіллю і замішуємо тісто. Вимішуємо його гарненько. Без опару, без нічого. Зараз я його вимішу. Люблю вимішувати тісто руками. Столова ложка олії ще потрібно додати, для того, щоб тісто було еластичне. І гарно вимішуємо. Ось я вимісила тісто, вийшло у мене ось таке. Зараз я його ставлю на півгодини, для того, щоб воно постояло в теплому місці. І потім будемо робити піцу. Ось так. Нехай собі тісто піднімається. Для начинки я буду використовувати ковбаску. В моєму випадку це лікарська ковбаска. Основа у мене буде кетчуп з сметаною. Я люблю майонез, з сметаною мені смачніше. Потім ще буду використовувати помідорчики, білі гриби. У мене в моєму випадку вони сушені. Я їх попередньо залила кипятком, і вони будуть м'які. І влітку насушила болгарського перцю, теж замочила, і буде в мене начинка болгарський перець. І зверху буду засипати сиром. Все детальніше покажу, але сир буду додавати за 10 хвилин до закінчення випікання. Тож, Продовжуємо роботу далі. Наше тісто підходить. Я поріжу, промию грибочки і поріжу їх трошки дрібніше. Який аромат цих білих грибочків домашніх. Це не передать. Ми минулого року збирали їх, насушили. Тепер використовуємо як юшку грибну, так і в борщ, картоплю дуже смачно. Так що буде у нас піца з білими грибами. Це дуже смачно. Ось такі білі грибочки. Зараз я теж поріжу перець болгарський. Зараз ще свіжого немає, не помідори. Зазвичай я не кетчуп, сметану використовую, а роблю домашній соус свіжих помідорів. Але як будуть помідори, колись покажу, як я це роблю. Зараз просто буде піца з того, що є під рукою. Вже готово. Зараз достанемо тісто, вже пройшло півгодинки. І будемо його розкачувати. Ось наше тісто. Беру, посипаю трошки своє робоче місце і буду розкачувати. Ось так. Тоненький пласт. У мене буде деко, воно має прямокутну форму. Я його попередньо заслала пергаментом і розкатую тісто. Воно хоч і дрожжеве, але буде тоненьке. Простота цього рецепту в тому, що не потрібно заморочуватися. Всі, хто не вміє і каже, що не вміє працювати з тістом, тут дуже легко і дуже просто.
Так. У мене трошки замаленьке робоча поверхня. Я використовую собі більшу робити. Можна ще робити, якщо великий шмат тіста, бортики, класти сир. Теж дуже смачно. Ось розкатала такий пласт. Тепер ми його зараз перенесемо. Ось таким чином я буду переносити. Такий лайфхак. На підготовлене око. Отак. Трошки злиплося. Щоб не злипалося, треба мукою, борошно пересіяти. Ось вийшов у мене такий шмат тіста. Тонесенький. Тепер ми будемо розкладати з інгредієнтів. Спершу я висипаю свій соус. Нагадую, сметана з кетчупом. Я його так гарненько намазую, щоб піца була соковита і смачна. Ну, може, хто не любить сметани, то може використати майонез. Майонез з кетчупом. Багато хто так робить, але я так не люблю. Буду викладати ковбаску. Хто як хоче. Можна салями використати, але в мене була докторська ковбаска, тому я буду її розкладати по всьому периметру. Люблю, щоб було багато начинки, щоб піца була тоненька і смачненька. Цей рецепт дуже смачний тісто. І легкий в приготуванні. Навіть забагато. Але це смачно. Тепер викладаємо ось так от перчик попередньо нарізаний.
Грибочки. Помідорчики. Черіки. Я думаю, буде дуже смачно, дуже гарно. Зараз ставлю в духову шафу на 20-15 хвилин на 200 градусів. За 10 хвилин до закінчення випікання я додам сир. І все, піца буде готова. Все покажу. Наша піца вже стоїть в духовій шафі. 10 хвилин, тому я зараз буду викладати сир твердий. Ось так беремо, посипаємо. Викладати, знімати — це така собі ще історія. Він зразу плавиться, бо температура висока. Тому ось так. Для чого я це роблю? Для того, щоб він не згорів. Піца наша вже буде зараз готова через 10 хвилин. Ось. Вийшло у мене так. Піца готова. Зараз я її дістану і покажу вам ближче. Я ще додам руколи з власного городу. Сьогодні привезла з села. Це надасть гарного естетичного вигляду і смаку. Бо рукола дуже запашна і дуже смачна.
Ось така в мене вийшла піца. Всім гарного дня, мирного неба, нехай смакує. Рецепт буде під відео. Дякую за перегляд. До побачення.